Продовжуємо гастрономічну подорож по регіонам України. Сирні гомбовці дуже популярні на Закарпатті. Вони чимось нагадують ліниві вареники, але їх можна готувати з різними фруктовими та ягідними начинками. Спочатку беремо 300 грамів сиру. Можете брати будь-якої жирності. Вбиваємо одне яйце і ретельно перемішуємо. Потім додаємо пів чайної ложки ванільного цукру, 2 столові ложки простого цукру, дрібку солі і 70 грамів манної крупи. Вимішуємо до однорідності. Відкладаємо тісто на 15-20 хвилин, щоб трохи набухла манка. Тим часом готуємо паніровку. Нам знадобиться одна склянка звичайних панірувальних сухарів, які ми будемо трохи підсмажувати на сухій сковорідці до золотистого кольору хвилин 5. І далі дивіться на тісто. Сир буває різний. Якщо сир вологий, додайте трохи борошна, але не багато, вистачить однієї-двох столових ложок. Далі з тіста формуємо кульки. Розмір кульок залежить від розміру ягід. Якщо у вас вишні чи малина, то робіть гомбовці невеликими, а якщо це сливи чи абрикоси, то відповідно і гомбовці будуть трошки більшими. Варимо гомбовці в киплячій підсоленій воді. Опускайте в воду обережно та слідкуйте, щоб вони не пристали до дна. Після того, як вони піднімуться на поверхню, варимо ще 2-3 хвилини та виймаємо на тарілку. Даємо їм трохи обсохнути, а потім паніруємо. Далі додаємо третину склянки цукру і все перемішуємо. Можете до паніровки додати трохи кориці. Подавайте гомбовці із сметаною. Це дуже смачно. Готуйте разом з нами. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.